Богиня Сонце у японській міфології. Головна богиня пантеону і запорукою імператорської сім'ї Японії, праматір імператорської сім'ї Японії. Привіт, кохасики! Японська міфологія. Почнемо спочатку. Якщо в інших міфологіях спочатку не було нічого, то в японців була заготовочка. Первинний океан, на якому плавала суша у вигляді розтопленого масла.
Там масла дохуя.
П'ять перших безполих богів Кото Аміцукані самися родили. За ними з'явилося сім пар богів, сім чоловіків і сім жінок. Останніми були Ідзанагі і Ідзанамі. Вони, звичайно, тут же побралися, взяли чарівного списа і почали занурювати його у океан. А з крапель з того списа з'явилась вся земля і, головне, японські острови. Ну і діток богів вони, звичайно, теж наробили. Один з цих діток, Кагуцухі, бог дух вогню, як родився, то опалив свою матір і лишив її життя. Ідзанагі такий: я не можу жити без своєї коханої дружини Ідзанамі, піду дістану її з царства мертвих Йоминакуні. Спустився він у царство мертвих, а там так темно, нічого не видно. Але він таки розгледів силует своєї дружини. І такий: кохана, я тебе знайшов, ходім зі мною додому. А Ідзанамі відповідає: я вже тут їжу скуштувала, і я вже не та, що була. Яка знайома історія? Помітили, що майже у всіх міфологіях світу є заборона на куштування їжі у підземному царстві мертвих. Але Ідзанагі не повірив, запалив світильник і побачив. Коханий, ану йди до мене. А ні-ні, я можу і без дружини пожити, сказав Ідзанагі. І побіг до виходу. На силу втік він і завалив вхід великим каменем. І такий: фу, треба омитися від такої нечистої гидоти. Поки він омивався, з крапель його лівого ока і народилась богиня Аматерасу, яка так сяяла, що тато одразу віддав їй володіння небо. З капель з правого ока народився Цукуйомі, місячний бог, а з крапель з носа народився Сусаноо, бог бурі та водної стихії, такий собі японський трикстер, бешкетник, розпиздяй, коротше. Ідзанагі каже: так, доня, ти іди сяй на небо, Цукуйомі, ти на небі будеш вночі, а ти, Сусаноо, Кандьохає у море там кудись. Але Сусаноо не захотів займатися своєю роботою, сидіти там десь у морі, і сказав, що він хоче до своєї мами у царство мертвих. Відчувши себе, певно, меншовартим, як Єва, Сусаноо почав плакати, чим спричинив засуху, як не дивно, по всьому світу. Розгнівався Ідзанакі і прогнав сина у царство мертвих. Сусаноо зібрався, але вирішив спочатку попрощатися зі своєю сестрою Аматерасу. Аматерасу брату розпиздяю не довіряла і вирішила, що він хоче її небесне царство відібрати. Сусаноо каже: що ти, сестро, я з добрими намірами прийшов, і щоб довести це тобі, давай одружимось, одружимось і зробимо дітей. Якщо народяться дівчатка в мене, то значить я тебе обманюю, я не правий. А якщо хлопчики, то я правий і хороший молодець. Я діток зроблю з твого предмету, а ти з мого. Добре, каже Аматерасу, я візьму твій меч і з нього діток зроблю, а ти бери моє намисто і роби з нього діток. Взяла Аматерасу меч, зломила його на три частини, пожувала, виплюнула, і з того получилось три доньки богині. Взяв Сусаноо намисто, зломив його на п'ять частин, пожував, виплюнув, і з того вийшло п'ять синів. І всі дітки були дуже красиві, що доводило, що Сусаноо був без злого наміру. Але Аматерасу миритися з тим не схотіла і каже: «Хм, а намисто то моє, виходить, і сини мої». Такої підлості Сусаноо не стерпів і почав так бешкетувати. Обіцяв священні рисові поля, потім насрав прямо у її палаці. А коли Аматерасу спокійно ткала небесні шати зі своїми дівчатами, закинув у її майстерню здерту шкуру небесного коня. Одна з ткаль так злякалася, що вкололася човником прямо поміж ніг і померла. Який треш, сказала Аматерасу, сховавшись у печері і закривши вхід каменем. Сонце пропало. Це такий натяк на затемнення. Боги зібрали раденько біля печери і стали думати, як виманити Аматерасу назад. І придумали, поставили біля входу в печеру дзеркало, перевернули котел, на якому богиня веселощів і танців Амено Удзумі почала танцювати стриптиз. Боги так реготали, що, почувши цей регіт, Аматерасу така: а що там такого, що там таке відбувається? Цікаво мені. І трошечки посунула камінь. І боги такі: та ні, ні, можеш не виходити, ми вже знайшли більш величну і красивішу богиню, ніж ти. Аматерасу така: яку? І тут боги підсунули до неї дзеркало.
Хто ти, красуне? А, ой, <laughs> то ж я така неймовірна. <laughs> Ох, насмішили ви мене, ну добре, добре, повертаюся. Так сонечко вернулось, а Сусаноо за всі його художества вигнали з небес. Але це вже зовсім інша історія. Ла.